У цій порі до вашої уваги Кременчуцькі новини. Вечір добрий. Дивіться за кілька секунд у випуску. В Кременчуці відзначили День Соборності. Пенсіонерів лікують сіллю та що за птахи кружляють над Кременчуком. Дізнавайтесь про все першими. Сьогодні в Україні святкують День Соборності. В Кременчуці близько одинадцятої години кременчужани починають збиратися довкола пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченку.
Сьогодні український народ відзначає величну дату своєї багатовікової історії – сторіччя Дня Соборності.
Сто років тому, двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, на Софіївській площі Києва було проголошено акт злуки Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки. Відтоді Україна стала об'єднаною не лише духовно, а й політично.
І безмежна родюча твоя земля. Прошу тебе, Господь, благослови мою країну рідну, неньку мати.
День Соборності – особливе свято для українців, тим більше в наш час, коли на Сході тривають бойові дії. Хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять загиблих героїв. Представники міської влади, нацгвардійці, учні шкіл та пересічні кременчужани поклали квіти до підніжжя пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченку. Цього дня посадовці вшанували пам'ять і героїв сучасної України. Зокрема, схилили голови перед світлинами Героїв Небесної Сотні та поклали до підніжжя пам'ятного знаку живі квіти. Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
У Кременчуці підвели підсумки програми «Громадський бюджет дві тисячі вісімнадцять». Після перевірки всіх голосів вчора під час засідання робочої групи оголосили п'ятнадцять переможців і ще одного щасливчика. У категорії «Великий проект», на який виділяється один мільйон гривень, переміг сімейно-спортивний драйв-парк у міському саду. У категорії «Загальноміські проекти» – облаштування міського кінофотоцентру «Березіль», інтерактивний клас у ка ен ве ка номер два та ігровий комплекс «Грайлики-гойдарики» у дитячому садочку номер двадцять вісім.
Ми дуже раді, що ми перемогли. Ця перемога була дуже бажаною, дуже бажаною. У нас була дуже активна команда, я би сама не змогла. У нас є активні дівчата, є, нам допомагали ще вихователі. Всі прониклися цією ідеєю, вони дуже хотіли. І Е, Навіть якщо нам було дуже тяжко на якомусь етапі, було дуже шкода вже затрачених сил, і все ж мрія була така, щоб він був реалізований, цей проєкт.
І у категорії «Загальноміські проекти» за активну роботу автора планують реалізувати ще один проект – оновити ігрові майданчики у дитячому садочку номер сорок шість.
Ті учасники дуже багато, дуже активно сприяли тому, щоб наш загальний громадський бюджет розвивався, був все більше і більше до вподоби нашим мешканцям міста. Ми винайдемо можливість цей проект реалізувати.
У кожному з одинадцяти секторів, на які умовно ділять Кременчук у рамках програми «Громадський бюджет», також визначили переможців. У більшості це облаштування дитячих майданчиків.
Беремо участь вперше, і я вважаю, що наша як громадянська позиція кременчужан, вона активно була вже зроблена, наш крок вже позаду. Дуже хотілося б щиро подякувати тим людям, особливо моїм друзям, друзям друзів, а також родичам, які емоційно підтримували в процесі подачі проєкту, в процесі голосування.
Вже скоро переможців привітають офіційно.
Далі буде готуватися рішення на виконавчий комітет Кременчуцької міської ради про затвердження переліку проєктів переможців. Нагородження проєктів переможців відбудеться на засіданні виконавчого комітету, коли буде прийматися дане рішення.
Цього року до голосування за проекти долучилась рекордна кількість людей. Автори закликають не боятися та подавати проекти.
Процедура доволі емоційно <laughs> має випробування, проте я вважаю, що це невеликий крок, який ми можемо здійснити для покращення нашого міста. Я всім бажаю подавати проекти і отримувати результати.
Ірина Серьогова, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
У територіальному центрі соціального обслуговування Автозаводського району з початку року запрацювала соляна кімната. Тут пенсіонери дихають цілющим морським повітрям, зміцнюють імунітет та психологічно розвантажуються.
Наша соляна лампа, вона нагрівається і потім віддає свої позитивні іони, які наповнюють гармонізацією кімнати, також наповнюють позитивною енергією, що допомагає людям справитися в різні ситуації з якимись стресами, з якимись проблемами. Також вона дуже корисна при будь-яких астматичних, бронхіальних захворюваннях. Дуже рекомендується її використовувати особливо при вспишках вірусних захворювань. Що саме найголовніше, в цій лампі немає ніяких протипоказань.
Соляна лампа випромінює іони солі. Сама ж процедура проходить під музику морських хвиль. Щоденно соляну терапію отримує двадцять пенсіонерів, по десять у денній і вечірній зміні. Відвідувачі задоволені інновацією.
Все подобається. Хорошо, ухажують, ну як дівчатки, проводять всякі процедури. Чувствуємо хорошо себе, все хорошо. Внимательні, Приятно.
Сильно спина болела.
Коли я прийшла сюди, у мене дуже спина боліла. Зараз вже легше, ходжу без проблем, рухаюсь нормально. Подобається, повітря свіже, добре.
Щоб отримати терапевтичний ефект, необхідно пройти десять сольових процедур. Дана група сьогодні перебуває на заключному сеансі. А вже від завтра у сольову кімнату прийде чергова група людей похилого віку. Олександра Демиденко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
У Кременчуці триває фотовиставка «Янголи в камуфляжі», організаторами якої є громадська організація «Спілка ветеранів добровольців України». На виставці можна побачити світлини медиків, які допомагали активістам під час Революції Гідності та рятували людське життя у зоні АТО.
Ми її проводили раніше. Цей проєкт діє в нас уже з чотирнадцятого жовтня, з Дня, з Дня захисника України. Хочемо донести дітям ті події, якими були ми безпосередніми очевидцями, що відбувалось під час Революції Гідності, чому ми туди прийшли, чому ми пішли на війну, що відбувалось на війні.
Також організатори вирішили змінити формат проведення виставки.
Прийняла таке рішення провести виставку, де самі діти будуть розповідати про події, а ми знаходимося поряд і допомагаємо в проведенні і підготували текст для цієї виставки.
Учні школи номер двадцять, де й проходить виставка, поділилися враженнями після побачених світлин.
Показано справді реальні фотографії, реальні історії реальних людей, які пройшли великий шлях на війні, які допомогли багатьом іншим постраждалим, і що ну, таких справді потрібно розказувати про них і вшановувати їх.
Хочу, щоб діти знали і пам'ятали довго-довго, що таке революція, як, коли вона була, які втрати, щоб вони пам'ятали своє минуле і дивилися в майбутнє.
Я дуже пишаюсь тим, що я могла стати екскурсоводом на цій виставці, і тим, що я змогла розказати і донести дітям мого віку трішки менше, як важливо пам'ятати, пам'ятати свою історію, як важливо пам'ятати своїх героїв і пишатись іми.
Співорганізатор виставки Юрій Крамаренко підкреслив ще одну мету виставки, яка стосується безпосередньо молодого покоління України.
Хочемо донести те до них, що саме їм будувати цю майбутню державу, щоб вони це розуміли і в майбутньому розбудовували нашу гарну Україну.
Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Ось таку картину спостерігають мешканці і гості центральної частини міста останні два тижня. Вранці і ввечері зграя пташок кружляє над площею Перемоги і утворює різноманітні фігури у повітрі. До того ж пернаті облюбували одну з ялинок на площі.
Науковці називають це явище мурмурацією, але стовідсотково ідентифікувати, що це за пташки, лише по відео не можуть.
Це можуть бути навіть зграї шпаків. Також, як варіант, це може, може бути зграя того ж такої, такої пташки, як чикатень, російською мовою дрозд-рябінник.
Поводяться пернаті серед зими таким чином, тому що шукають місце годівлі, адже звикли до більш теплих зим і перестали відлітати на південь, а цьогорічна зима внесла свої корективи.
Якщо ця популяція вже звикла нікуди не відкочовувати, то е, вполне можливо, що е, ті місця, де вони традиційно харчувалися, просто були завалені сніговою масою, і вони зібралися в таку величезну зграю, щоб е, е, разом легше шукати е, якісь дійсно точки, так би мовити, прогодування.
Також науковець зазначає, що можемо громадою зробити для пташок взимку, так це посильно підгодовувати їх. Олександра Демиденко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Два місяці без футболу скучили і рвуться у бій. Футболісти Кременчуцького Кременя зібралися на перше тренування першого зимового підготовчого етапу. Зібралися на Кремінь-арені, частково звільнені від снігу силами працівників клубу. У роздягальні панував гарний настрій. Хлопці відпочили і готові до роботи.
Будем пахать.
Будемо працювати, щоб виконати завдання, які перед нами поставили, щоб радувати уболівальників, місто, тренерів і керівництво клубу, щоб нами пишалися.
Большим, конечно, желанием.
З великим, звісно, бажанням, тому що скучили. Великий проміжок часу без футболу. Хочеться вже швидше розпочати, поєдинки контрольні зіграти, входити у ігровий процес і виконувати задачу.
Перший навчально-тренувальний зимовий збір триватиме до другого лютого, проходитиме у Кременчуці. Вже є попередні домовленості про контрольні поєдинки. Кременчужани планують зіграти з представниками першої ліги – Зіркою з Кропивницького, Петровським Інгульцем та Дніпром один. Перший спаринг відбудеться двадцять шостого січня на Кремінь-арені. Підопічні Ігоря Столовицького зіграють проти Зірки. Нашу команду залишили Дмитро Ентін, Денис Білоусов, Юрій Павлік. Залишається відкритим питання про продовження контракту із Валерієм Курилехом. Про новачків, за словами керманича Кременя, говорити ще зарано.
По новичкам мы определимся.
З новачками ми визначимося під час першого збору, але зауважу, все одно футболісти приїжджатимуть, будемо дивитися всіх. Пропонують багато гравців, переважно це молоді, ще нікому невідомі виконавці. Будемо переглядати усіх за можливістю. Думаю, хтось нас приємно здивує і залишиться у нашому колективі.
Форсувати підготовчий процес тренерський штаб Кременя не налаштований. Часу для підготовки до сезону вдосталь. Тому після першого збору футболістам дозволять відпочити та поновити сили. Другий етап відбудеться теж у Кременчуці. У планах двобої з Краматорським авангардом, харківським металістом дев'ятнадцять двадцять п'ять та, можливо, турнір у Дніпрі. Дмитро Демиденко, Олег Заєць, Кременчуцькі новини.
У матчі тридцять першого туру чемпіонату Української хокейної ліги «Паріматч» ха ка «Кременчук» приймає на власному майданчику Донецький «Донбас». Уболівальники, які вщент заповнили трибуни «Айсбергу», очікували від кременчужан перемоги, та не судилося. Більше того, кременчуцькі любителі хокею отримали розчарування від відверто провальної гри своїх улюбленців. Перша шайба побувала у воротах господарів вже на двадцять дев'ятій секунді зустрічі. Відзначився донеччанин Віталій Лялька. Минули дві хвилини, і рахунок зусиллями Владислава Гончарова збільшився до двох нуль на користь гостей. А всередині першого періоду на табло льодової арени палали, викликаючи злість і подив у фанів Кременчука, цифри нуль чотири. Другий період господарі розпочали активно і навіть зуміли закинути. Влучним кидком відзначився Микола Кисельов. Але друга сирена констатувала нездатність кременчужан змінити перебіг подій на льоду. Донеччани виграли цей відрізок поєдинку з рахунком три два. У заключному періоді суперники закинули по дві шайби. У підопічних Олександра Савицького це зробив Микола Кисельов. У гостей Ілля Коренчук та Віталій Кірющенков. Підсумок невтішний – дев'ять чотири на користь Донбасу. Таким чином, наші земляки вже треті у турнірній таблиці. Вони поступаються двома пунктами донеччанам і мають на вісім балів менше, ніж херсонський Дніпро. І саме проти лідерів херсонців зіграють кременчужани свій наступний двобій. Матч відбудеться у Кременчуці двадцять четвертого січня. Дмитро Демиденко, Кременчуцькі новини.
Погоду на завтра синоптики прогнозують малохмарну. Очікується сильний снігопад. Вночі стовпчик термометра покаже мінус одинадцять, мінус десять, вдень мінус сім, мінус п'ять. На сьогодні це все. Дякую за компанію і до зустрічі за добу.